Яйце по сімнадцять гривень за штуку, літній зимовий одяг та кули пробивні бронежилети. Міноборони обростає скандалами, які стосуються закупівель для військових. Представники відомства укладають договори із сумнівними постачальниками, останніми з яких виявилася родина Гринкевичів.
Екс-заступник міністра оборони та керівник департаменту, що займався забезпеченням армії, отримали підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройним силам України. Мова йшла про оборудки на один мільярд гривень. Трохи згодом посадовці отримали ще одну підозру від Д Б Р за розтрату майна. Вони замовили за кордоном неякісні обладунки для Зе Ес У зі стовідсотковою предоплатою. Як результат, армія отримала недоброякісні бронежилети, а бюджет втратив ще двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
На початку війни ніхто не звертав уваги на якість і вартість закупівельної продукції та товарів. Зе Се У потрібно було забезпечити всім необхідним чим швидше. Однак ця невибірковість тривала і дві тисячі двадцять третього.
З іншого боку, коли ми бачимо двадцять третій рік, коли вже були нормалізовані поставки і бачимо там суттєве завищення або неякісне, якість товару, або недо-, невчасне поставлення товарів, то це все наштовхує, що були домовленості між працівниками Міноборони і компаніями про те, що ми точно поставимо, не сподівайтеся, і тут же однозначно є корупційні ризики. Зараз от, відповідні затримання, запобіжні заходи. От заступнику Міноборони В'ячеславу Шаповалу також оголошена підозра.
Останній аудит в Міноборони виявив порушень у закупівлях на десять мільярдів гривень за п'ять місяців. Насправді це колосальні суми, підкреслюють експерти. Заразом в Міноборони активно працюють над підвищенням якості та прозорості тендерів. Створили дві агенції. Однак стовідсотково позбутися корупційних ризиків навряд чи вдасться. Знайти постачальників із чистим минулим важко.
В нас будь-яка компанія, яка працює на ринку державних закупівель декілька років, скоріш за все, має десь кримінальне провадження, оскільки інших методів дослідження закупівель не існує. У нас відкрите кримінальне провадження дуже просто, але закрити його майже неможливо. І тому наявність кримінальних проваджень без рішень судів – це просто наявність кримінальних проваджень.
Усе це негативно впливає на імідж України в очах партнерів. Противники надання Києву допомоги використовують це у своїй риториці. На думку політолога Руслана Бортніка, вагому роль тут відіграє і те, як на корупційні скандали реагує наша влада.
Більш негативно іноді впливає на цей міжнародний імідж України реакція української влади.
Адже немає країн без корупції. Всюди є проблеми з корупцією, всюди вчиняються злочини якісь, але здорові державні системи реагують на це жорсткими покараннями. В нас же дуже багато цих справ, дуже голосних, дуже резонансних антикорупційних справ, так і не доводяться до логічного судового висновку, а і корупціонери не караються. Саме це, мені здається, ще більше впливає на український імідж за кордоном, ніж навіть сам факт корупційного правопорушення.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.